Усім привіт! Забрала я свою посилочку від Оріфлейм. Тоже також невеличку, тому замовила собі ось такий гель для вмивання від Optimals. Закінчився в мене вже гель, тому вирішила спробувати. Пробувала такий крем, такий ж тільки в кремовій текстура, то мені сподобався. А це вирішила взяти гель, тому що, мені здається, гель більш для, для жирної шкіри, вона якась комбінована. Коштував сто двадцять вісім гривень. Взяла попробувати ось такий гель, очищувальний засіб для обличчя від Wellosophy. Ось так він виглядає. Маленький тюбик, дев'яносто п'ять мілілітрів тут. А тут скільки? Тут сто п'ятдесят. Коштував він сто сімдесят дев'ять гривень, тому вирішила взяти. А також взяла ще один блиск на подарунок. Бальзамчик такий. Бальзам масло для губ називається. В нюдовому відтінку бежевому. Soft беж. Ось і всі мої покупочки. Дякую всім за перегляд. Па-па-па-па.